Взагалі, коли приймається будь-яке нове законодавство, особливо в сфері аудіовізуальній, то завжди знаходяться люди, які знаходять талановиті способи його обійти. Коли, наприклад, в деяких країнах було прийнято європейських, в тому числі законодавство про значний відсоток національного продукту на національних телекомпаніях, то вночі в цей час, наприклад, показували, як розквітає квітка. І оце зняття фотоапаратом, десь схожим на той, яким ви мене знімаєте, сам процес розкриття квітки вже вважався національним продуктом, міг тривати цілу ніч. Або рух поїзда по національній залізниці теж міг тривати цілу ніч і вважався національним продуктом. Коли в Польщі заборонили рекламу алкоголю, то ті, хто виробляють горілку, придумали рекламу човна. Польською мовою горілка буде вудка, а човен – лутка. Це дуже схожі назви. І дуже відома польська горілка, вудка виборова. Взяли човен, написали на ньому виборова і рекламували лутку виборову, що абсолютно співзвучно назві горілки. Потім, звичайно, закон це все регулює. Те саме відбувається і тут. Можливо, з точки зору способів обійти закон, автори цієї псевдоукраїнської інтерпретації знайшли справді надзвичайно талановитий хід, тому що вони перезняли екстер'єри, вони перезняли види Києва, види Москви замінили видами Києва, російські номери українськими номерами, може навіть додали декілька сцен чи декілька облич українців, але загалом ми ж чудово розуміємо, що фактично маємо справу з російським серіалом. Тому треба буде вдосконалювати в цій частині законодавство, або навіть не законодавство, а підзаконні акти, бо Міністерство культури у відповідності до чинного законодавства, прийнятого не так давно, повинно визначити, як саме і за якими критеріями воно буде визначати, є цей фільм пропагандистським, антиукраїнським чи немає, є цей фільм російського виробництва чи немає. В Європі існує так звана бальна система. І зараз більшість продюсерів українських телеканалів разом з депутатами, з політиками, з урядовцями приходять до висновку, що така сама бальна система потрібна і нам. Якщо більшість акторів російські, то, очевидно, це російський серіал, хто б його не знімав і які б види там київської опери, а не російського Большого театру були вклеєні між сценками, де грають російські актори, псевдоросійську структуру. В законі є два пункти. Першим, заборонені серіали, незалежно від країни-виробника, які пропагують існуючі силові органи країни-агресора, або навіть ті, які були би на неї схожі. Якщо б дія в цьому серіалі відбувалася в Росії, і там був якийсь придуманий силовий підрозділ, якого навіть немає, він би був все одно заборонений. Другий пункт закону забороняє взагалі всю російську телепродукцію, виготовлену після 2014 року. В даному випадку автори цього проекту намагаються обійти ці дві норми. Вони стверджують, що це не російська структура, бо дія відбувається в Україні, оскільки вони вклеїли українські фрагменти поміж тими сценами, які знімалися в Росії. І вони стверджують, що це те, що вони вклеїли, вони створили новий твір, викупивши формат і викупивши вихідний матеріал російського серіалу. Очевидно, це спроба обійти закон, бо всі ми розумні люди, ми розуміємо, що нам показують російський серіал з вклеєними кадрами Києва, який просто є перемонтованим.
Треба, щоб законодавство це регулювало. В нас в законодавстві чітко не врегульовано, що означає фільм чи серіал, виготовлений в тій чи іншій країні. Цього до кінця немає. Це можна зробити або підзаконним актом, який має випустити Міністерство культури, виконуючи закон, і цього вимагає закон, або можна змінити новим законом чи змінами до чинного законодавства, і ми над цим теж працюємо. Ми зробили, в принципі, непоганий закон, який обмежує все одно російську продукцію, її стало менше і буде ще менше. Не можна сказати, що він не працює, він працює. Будуть винятки і будуть люди, які будуть намагатися обійти ці винятки, законодавство буде вдосконалюватися, але головне для нас зараз – це придумати стимули для виробництва українського продукту. Як тільки з'явиться український продукт, я думаю, таких питань буде все менше і менше, тому що каналам буде що показувати і що виробляти.